Вітаю, з вами Петро Попливацький, компанія Біосептик. Рубрика «Питання клієнтів». І зараз одне з найчастіших питань стосовно використання побутової хімії. Чи можна використовувати побутову хімію? Бактерії не загинуть? Можна. Кількість хімії, яка використовується в побуті, не є критичною для життєдіяльності бактерій. По-перше, концентрація хімічних речовин значно знижується у відстійнику завдяки тому, що його об'єм дорівнює дводобовому об'єму використаної води. По-друге, у ньому ж у відстійнику поверхнево-активні речовини вступають у реакцію з жирами, додатково нейтралізуючи один одного. Як наслідок, хімія в активному стані до бактерій практично не доходить. Це забезпечується за рахунок великого об'єму відстійника та конструкції біореактора. Якщо у вас є питання стосовно свого об'єкта, звертайтесь до нас за телефонами служби підтримки або завантажуйте каталог з цінами та описом наших систем на сайті bioseptik крапка ю а. Щасти, до зустрічі!